З часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну Житомир прийняв понад 13 тисяч внутрішньо-переміщених осіб. Нині ж у тутешньому департаменті соцзахисту приймають менше 10 переселенців на день, які здебільшого приїздять з Херсонщини, Запоріжжя та Донецької області. За словами соцпрацівниці Марії Бабич, на зараз у місті проживає близько 11 тисяч ВПО, яких здебільшого консультують щодо змін правил та порядку соціальних виплат, які запрацювали у серпні.
З 1 серпня виплата внутрішньо переміщеним особам продовжується в автоматичному режимі терміном ще на півроку, по січень 2024 року включно. Особам з інвалідністю та дітям в розмірі 3 тисячі гривень, іншим категоріям 2 тисячі гривень. З 1 серпня виплата допомоги припиняється особам, які більш як 30 днів підряд або 60 днів сукупно за останні півроку перебували за кордоном.
Отримати соцвиплати не зможуть і ті особи, які здійснили дороговартісні купівлі майна або ж мають більше сотні тисяч гривень на банківському рахунку.
Здійснив купівлю транспортного засобу, рік випуску якого менше 5 років. Має у володінні житлове приміщення, якщо це житлове приміщення на одну особу перевищує 13,65 квадратних метрів. Здійснили купівлю, що перевищує 100 тисяч гривень, мають на депозитному банківському рахунку кошти, що перевищують 100 тисяч гривень, також припиниться особам, які знаходяться на повному державному утриманні.
Змінилася періодичність виплат. Відтепер переселенці отримують їх двічі на місяць. Якщо у ВПО змінюються обставини, які впливають на порядок виплати грошової допомоги, вони повинні про це повідомити, зауважує Марія Бабич, адже у іншому разі наслідків не уникнути.
Виплата допомоги припиняється і робиться перерахуночок надміру виплачених коштів, які людина зобов'язана повернути на державний бюджет.
Соцпрацівниця зізнається, таких випадків небагато, втім зловживання державною допомогою зустрічаються.
Житомиряни зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи через застосунок «Дія» ще березень-квітень, отримували виплати з травня місяця, відповідно, Житомирська область виключена з переліку для отримання виплат. А ця особа по серпень місяць 23-го року отримує виплати. Була розмова в телефонному режимі, на що громадянин відповів, що я вас не просив начисляти мені ці кошти. В результаті управлінням виписано повідомлення такій особі І надіслано для повернення цих коштів в державний бюджет.
Щоб уникнути непорозумінь, соцпрацівниця закликає внутрішньо переміщених осіб до відповідальності.
Закликаємо, щоб внутрішньо переміщені особи дотримувались чинного законодавства і про всі зміни, які впливають на виплату допомоги, вчасно повідомляли управління.